Ох. Алло?
Хевон, ти як? Чому не відповідаєш? Я надіслав тобі так багато повідомлень. Ти не бачила?
Вибач.
В тебе дивний голос. Що сталося?
Ні, нічого. З того моменту пройшло вже кілька днів.
Хевон, ти справді цього хочеш?
Так, ми вдвоє втікали від власних проблем через те, що ми були вразливі, відкрились один одному. Наші почуття були незрілими. Те, що сталося між нами, було помилкою. Ці почуття ми прийняли за любов. Я проспала наступні декілька днів, коли не могла спати, я їла і далі закривала очі та далі спала. На щастя, плакати не хотілося. Продовжуючи перебувати в такому стані, на грані реальності та сну, все змішалося.
Ти приймаєш ліки? Ти вже добре харчуєшся?
<laughs> Дякую, Лі.
За що ти мені дякуєш? Я ж нічого не зробив. У будь-якому випадку, давай сьогодні вечором зустрінемося біля сьомої години в кафе, в якому ми були минулого разу.
Що?
Я буду чекати тебе доти, поки ти не прийдеш.
Що? Зачекай! Хм.
О сьомій годині. Нічого, якщо навіть запізнишся, але обов'язково прийди.
Чому ти так робиш? Я думала, що добре контролюю свої почуття, але одне повідомлення схвилювало мене. Може, все не так добре, як я думала. Страшно, що я почала звикати до цих головних болів та до моїх почуттів до Інсонга. Коли я не змогла винести біль, звернулася в лікарню та почула новину, що повністю змінила моє життя. Тільки я прийняла свої почуття до нього, то довелося відмовитися від них. Я змирилась з цією безнадійністю, тільки я до чогось звикнула, це безслідно зникає. Тепер мені тільки залишилися спогади про його подарене тепло та жорстока реальність. Ха, яка я дурепа.
Здається, щось сталося. Може, через Інсонга?
Пана Лі?
Вона просто вдавала байдужість.
Пана Лі? Я не запізнилась?
Хевон, я думав, що ти не прийдеш, бо я так раптово тебе запросив.
Не кажи таке.
Ну, правда, навіть таку величезну книгу приніс з собою, щоб почитати на випадок, якщо прийдеться довго чекати. Але, Хевон, ти впевнена, що все добре?
Так, просто трішки втомилась.
Ти взагалі бачила з Інсонгом? Судячи по твоєму вигляду, що так.
Так. Він дійсно одружується. <laughs>
Притворний сміх. Хевон. Так. Давай спробуємо зіграти в гру. Спочатку не всіх виходить, але мені здається, що тобі сподобається.
Що? Ти говориш мені, що потрібно попасти по цьому м'ячу, який летить на мене з такою швидкістю?
Так.
Я не зможу цього зробити.
Спробуй. Це не важко. Тримай.
Ага.
Ти ж не знала, тому я купив їх для тебе. Надягни і спробуй.
А, дякую. М'яч не попаде по мені, правда ж?
Тобі потрібно просто дивитися уважно на м'яч, а там як вийде.
Перепрошую. А якщо я не влучу по м'ячу жодного разу?
Не хвилюйся ти так. Для першого разу це нормально.
Краще поясни, що мені потрібно робити.
Просто відбий м'яч.
Не смійся, поза має якесь значення?
Зачекай. Спробуй взяти биту обома руками. Ось так. Краще тримати її знизу.
О.
Хай щастить.
Пане Лі.
Все добре, ти ж не професіонал, щоб попасти з першої спроби. Так, увага, спробуй знову.
Ах!
Нічого собі, Хевон. Ти збрехала, що граєш вперше, правда? Це неймовірно.
А?
Давай ще раз, Хевон.
Вау!
Це неможливо. Хевон, як в тебе це виходить?
Не знаю.
Вона така мила.
Це було весело.
Я рада, що тобі сподобалось.
Неймовірно, ти бачиш, як я гарно відбивала?
Так, це було бездоганно.
Це було класно. Може, мені приєднатися до бейсбольної команди? В них же є жіночі команди, так? Долоні такі червоні.
Тому, щоб тебе не зацікавило, просто спробуй, будь то бейсбол чи футбол, все в твоїх силах. Не втікай від своїх страхів, як тоді втекла в пустелю, щоб знайти квітку. Я надіюся, що тут, в Сеулі, ти знайдеш свою особливу квітку. Дозволь собі продовжувати рух далі, Хевон.
<laughs> Бррр, як холодно. Доброго ранку. Професор Пак Хевон. Доброго ранку. Ви вже так рано на роботі. Це вам.
Ох, не треба, дякую.
Як тільки купила, відразу положила в карман. Воно все ще холодне.
На дворі так холодно, все ж таки січень, скоро піде сніг. Небо виглядає таким похмурим. Поспішіть та заходьте всередину, щоб не захворіти.
Так, дякую. Добре. Подивимось, як ви сьогодні, малеча.